Пародонтоз. Чим допомогти при пародонтозі? Значить, тут швидко просто вам перечисляю. В чистому вигляді або в розбавленні з водою один до одного, як вам виходить, тепленьке. Гідролати: ромашка, календула, звіробій, шавлія лікарська, шавлія мускатна може бути, тим'ян, материнка, тисячолисник, кропива. Ну, навіть і цих вже буде вам досить. Берете і по можливості мінімум 2 рази в день після того, як ви почистили зуби, максимум, якщо ви можете дозволити собі протягом дня, набираєте і полощите. Причому не так буль-буль-буль і сплюнув, а хоча б там, ну, хоча б хвилинку ви булькаєте це в ротовій порожнині, булькаєте чи тримаєте. Далі, що можу порадити, обов'язково візьміть собі в ресурс, отакий у нас є орал гігієни, так і називається, це еліксир для саме вирішення проблем ротової порожнини. Тут 10 ефірних олій, він дуже потужний, дуже гарно пахне. Я завжди його кажу, якщо він у вас є, використовуйте його і в дифузор, і скрізь, і для масажу, і можна використати для арома ванни чи якихось інших процедур. Він дуже класно пахне, і 10 ефірних олій переливаються кожна своїм таким нюансиком. І в один день вам може бути домінуюча нотка одної рослини, а в інший, під інший настрій зовсім інша. От тут достатньо, ну, буквально одна-дві крапельки на сіль, грамулечка солі та морської чи соди, і також можна полоскати ротову порожнину. Ну і знову ж таки, подовше, по можливості, ну приділіть хоч одну хвилину цій процедурі, а не так просто, що от інколи так бульбуль і все, бульбуль і побіг. Ну ні, ну треба вже вирішувати проблему, так треба. Чайне дерево нам також допоможе, ви знаєте, і ефірні олійки, які класично вважаються стоматологами, це м'ята, ну або гвоздика. Найбільше бувають цих ароматів і трав взагалі-то і в зубних пастах, і в інших засобах по догляду. Тобто, що у вас з цього є, берете і регулярно, регулярно, регулярно. Вирішення будь-якої хронічної проблеми – це регулярність. Не так важливо, ну, вартість того препарату, не так важлива, там, можливо, супертехнологічність того препарату. Це може бути і, наприклад, відвари трав просто, якщо ви будете кожного дня заварювати собі, бігати там, наприклад, з тими чаєчками, і з тими травками, і з тими термосочками. Але регулярно треба це робити, бо їсте ви кожен день, бактерії там розмножуються кожен день, фізіологічні процеси йдуть кожен день, ну то відповідно, що кожен день треба і цьому приділити увагу. І ще, якщо вже сильна така ситуація, прям не то, що хронічна, а гостра процедура, і вона, до речі, дуже гарно працює зі стоматитом, і якщо, ну, будь-які хронічні проблеми слизової оболонки в роті, значить берете столову ложку, ну, звичайної олії харчової, якою ви користуєтесь на кухні. Ну, давайте уявимо, що це рафінована соняшникова олія. Крапаєте туди, наприклад, чайного дерева, ну, 2 краплі достатньо, або та сама м'ята і гвоздика, да? І хоча б 2 краплі екстракт кісточок грейпфрута. Може бути гіркий, може бути не гіркий, отакий, ну, як він вважається, менш гіркий, да? Він не солодкий, але менш гіркий. Буквально 2 крапельки, не треба багато. На столову ложку капнули і виходите і граєте в мовчанку таку. Хвилин хоча б 10, 7, 5, скільки зможете. Щоб вам то не дзвонили в цей час, ніхто там з ваших домашніх не відволікав, щоб ви оце випльовували і давали якусь відповідь. Просто цю, от походіть і побулькайте масло, потримайте це масло, щоб воно, ну, дісталося скрізь, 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 всіх щілин і підлікувало вам Всі язвочки, всі запалення, все-все-все, що там у вас є. Ну, можете і горличко пополоскати. От, буде теж непогано. Отаке булькання, ну хоч би раз на день людина робила. От, і полоскання після чистки зубів, і все було б прекрасно. І ще, до речі, я раджу, якщо вже заговорили за зуби, в зубну пасту, розкручуєте зубну пасту і додаєте прямо туди кілька крапель м'яти, гвоздики, чайного дерева. Лимончик може бути, до речі, лимончик, апельсинчик таке м'яке відбілювання зубів, не кислотою, не роз'їданням емалі, а зовсім іншим методом дії. Ну і так собі пожмакали, скільки змогли ту зубну пасту, ну і прекрасно. Кілька днів покористувались, відчули, що вже цей аромат ну, якось вийшов, да, разом з пастою, значить, зробили і повторили собі на кілька днів. Ну, теж така мелоч. Ну, для цього я рекомендую, щоб у вас були, ну, якісь такі прості-прості пасти, можливо, індійські, можливо, бувають корейські, можливо, бувають зараз багато хто робить пасти такі натуральні. От. Додавайте, от чим натуральніше, тим краще туди додати ефірні олії і таким чином підсилити оздоровлення ротової порожнини.